Одеса – прекрасне місто на березі Чорного моря. Тут є велика кількість історичних і архітектурних пам'яток. Краса та історія міста були оспівані і в літературі, і в піснях. Щоб оглянути визначні пам'ятки Одеси, не вистачить і цілого року. Тут кожна вуличка, кожне дерево, кожен дім, кожна сходинка та навіть предмет мебелі уже мають свою власну історію. Для дослідження історичної пам'ятки Одеси я обрала Дюковський парк. Що це за пам'ятка? Це один з найстаріших парків Одеси. До якої групи належить? Думаю, що можна розглядати як архітектурну пам'ятку. Де він розташований? На вулиці Балковській. Який він на вигляд? Думаю, що для вас це не секрет. Кожен з вас відвідав цей парк. Коли його створили? Парк був заснований у тисяча вісімсот десятому році. Яким діячем присвячений? Парк був створений за наказом дюка де Ришельє. Це перший градоначальник Одеси. Які елементи пам'ятки дають змогу отримати інформацію про минуле? Залишки будівель, які є по всьому парку. Історію і культуру якого народу відображає пам'ятка. Як на мене, це яскравий приклад історичного парку України. Я вважаю, що Дюковський парк має всі шанси стати меморіальним комплексом.